Вчора в залі лунали розмови, що це неправда, що ви проголосували законопроект, яким відкриваєте шлях для мобілізації жінок. Я вам зачитаю норму, за яку ви проголосували в першому читанні. Сподіваюсь, совісті і розуму вистачить це прибрати до другого читання. І всі ті, хто в залі тут волав і розповідав, що ні, цього немає, зараз просто послухайте норму, за яку ви вчора в цій залі натисли зелену. Жінки, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і які виявили бажання проходити базову військову службу, безпосередньо перед направленням на проходження базової військової служби за їх заявою беруться на військовий облік призовників. Це означає, що після того, як вони пройшли цю базову військову службу, стали на облік, з'являється пряма можливість їх мобілізувати. Так само, як ви зробили, коли проголосували можливість мобілізовувати обмежено придатних і відкрили ворота до мобілізації з 18 до 25 років. І те, що сьогодні, порушуючи закон, Президент Зеленський не підписує вже скільки, 2 місяці закон про немобілізацію з 18 до 25 років тих, хто обмежено придатний, то це зробили ви. І коли така людина сьогодні гине на фронті, це ваша відповідальність. Персонально кожного, хто за це проголосував, і Президента, який не підписує закон, дозволяючи проводити мобілізацію з 18 років. Так само, як ви хотіли закласти мобілізацію з 18 років для всіх, коли приймали закон про мобілізацію, верніше зміни. То і Президент на засіданнях чи на прес-конференціях розповідав, що там не вміють читати. Не вміють читати в Офісі Президента. Не вміють. Не вміють читати в комітеті, який розповідав, що це неправда. Але потім це визнав Генеральний штаб і визнало Міністерство оборони, є записи, що після проходження базової військової служби або базової військової підготовки людина стає військовозобов'язаною і може бути мобілізована. І це визнавали ви. І коли мені розповідають, що таке шахрайство, я можу дати дефініцію. Це дуже часто голосування в нашій з вами залі. По-перше, ви не знаєте, за що ви голосуєте, і це проблема. Це не знімає з вас відповідальності, але це проблема, тому що вам брешуть. А ви за це нажимаєте зелену, а потім бити будуть вас. І в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Бити батьки, дітей яких 18 років потім мобілізують.
Біти чоловіки і дружини, коли дівчина пішла, пройшла базову військову службу, тому що вважає, що має бути частиною свідомого українського суспільства, а після цього приходить ТЦКшник і забирає її на фронт. Це ж ви за це вчора проголосували, це ж не я проголосував. Наступне питання. В нас кажуть, як класно працює ТЦК. Воно класно працює у Львові, у Києві, питань нема, в Одесі. А чого воно не працює в Кураховому? А чого воно не працювало в Селідово, Новосілка Велика, Куп'янськ? Там є де покататися. Я щось там ТЦКшників не бачив. Скажіть мені, будь ласка, чим ця територія відрізняється від Києва? А чого там немає ВЛК і МСЕКів, які заробляли мільйони гривень? Що там вони не працюють під обстрілами, так як працює бізнес, якому ви сьогодні піднімаєте податки? Ви ж підняли податки для всього бізнесу і для тих, хто знаходиться на прифронтовій території. І в тому торговому центрі, якщо це так можна назвати, колишній універмаг, куди прилетіли в Куп'янську рашистські ракети. І загинули люди або поранення отримали люди. І так само в усіх містах, які знаходяться повз лінії фронту, і маленьких, і великих. Я можу перераховувати не лише те, що я зазначив, а й Харків, Дніпр, Запоріжжя, Одесу, Херсон. Всі ці території нічим не відрізняються в плані ваших податків, якими ви знищуєте цей бізнес, від того, що знаходиться сьогодні в Києві. Далі ми з вами з'ясували, що Вовина тисяча – це не лише питання піар-складової, а це, як кажуть представники монобільшості, можливість виявлення ухилянтів. Це вчорашня заява представника "Слуги народу" про те, що запровадження 1000 від Зеленського – це механізм виявлення мільйонів ухилянтів. Мільйонів. Так це ваша така соціальна допомога, чи ви так ухилянтів знаходите? Стоїть тут президент, каже, ми маємо повернути людей з держави. Ну, хочеться аплодувати, казати, да, молодець. Але є проблема. Потім виступає його прем'єр, не ваш прем'єр, тут я спокійний за Верховну Раду, тому що Верховна Рада найменш небезпечне місце знаходження. Тому що коли мені кажуть, що будуть удари по об'єктам прийняття рішень, то Верховна Рада в цьому плані абсолютної безпечності. Нічого з Верховною Радою не станеться, бо жодного центру прийняття рішень тут немає вже давно.
І якщо ви далі будете так голосувати, ніколи і не буде. Але повертаючись до Прем'єр-міністра, начальника відділу при Офісі Президента України під назвою Кабінет Міністрів України. Він каже, ті українці, які отримали гроші Зеленського за кордоном, потім мають потім їх повернути. А скажіть, будь ласка, чим ви відрізняєтесь від рашистів, коли вони малюють карти? Перший сорт, другий сорт, третій сорт. Там якісь інші українці? Давайте тоді скажіть, вони інші, не треба, щоб вони повертались. Але це не б'ється з геніальним планом Зеленського про внутрішню потужність і про план перемоги, про повернення людей. І правда, людей треба повертати, тому що люди виїхали за своїм бізнесом, виїхали зі своїми дітьми, виїхали зі своїми мізками, вибачте, яким будуть конче потрібні тут після того, як завершиться війна і треба буде відновлювати нашу державу. Що в нас далі відбувається? Скажіть мені, будь ласка, а відходження від плану виходу до кордонів 91-го року – це вже зрада чи не зрада? А то я просто заплутався. Раніше за це люди тут отримували підозру по 111-й. А зараз міняється концепція. Вона може мінятися, питань нема, але тоді хочеться послухати, чим відрізняється те, за що ви голосували як Верховна Рада, про 10 пунктів плану перемоги Володимира Зеленського від того, що тут було озвучено як 5 пунктів плану перемоги і 10 планів потужності. Тобто це змінилася концепція, це не змінилася концепція. Я як людина запитую, навіть не як народний депутат, тому що я заплутався в тому, що ви голосуєте. Просто як людина до мене на вулиці підходять і запитують, кажуть, скажи, будь ласка, от як це буде? Я кажу, не знаю, не я писав. Я думаю, що навіть ті, хто писав, на це відповіді не мають. І ви, ті, хто за це голосував, також на це не маєте відповіді. А що з НАТО? Воно є чи нема вже? А що з територіями? Тому що керівництво Офісу Президента каже, будемо входити всіма територіями 91-го року. На наступний день виступає президент цього ж Офісу і каже, ні, вже не будемо тими територіями, будемо щось там інше думати, бо в нас у ЗСУ немає сил повернути ці території. У ЗСУ і не буде сил повернути ці території, якщо ЗСУ буде отримувати міни, які не літають. У ЗСУ не буде сил повернути ці території, якщо немає фінансування, тому що його вкрали в податковій, в БЕПі, в ДБРі і у всіх інших структурах, які сьогодні в клювіки носять незрозуміло куди. У ЗСУ не буде можливості повернути ці території не військовим, не дипломатичним шляхом, коли в нас немає дипломатії. Яким дипломатичним шляхом ви зібралися повертати? Сексологами в Болгарії? Збитими політичними льотчиками в Молдові? Чи чим ще? Я можу тут перераховувати тих послів, кого ви поназначали.
Їм треба не в посольствах працювати, ні, в посольствах теж можна, але там прибиральники, інші функції, може, водіями навіть зможуть бути, але точно не послами. По сексологам інший функціонал, там до Міністерства єдності можна відправити, там досвіду вистачає. А якщо серйозно, було б смішно, якщо б не було так соромно. Соромно за те, що відбувається в владних вертикаліях. Тому що їх, в принципі, і немає, в нас є лише одна – Офіс Президента, який приймає всі рішення і несе, і буде нести відповідальність за всі ті рішення, які були прийняті перед Збройними Силами України, перед нашими партнерами і, ключове, перед українським народом, якому після війни треба буде відновлювати нашу державу і робити її потужною дійсно, а не в якості планів і відосиків.